Ой, вітаю. Вітаю. Я вас вітаю. Прошу. Сьогодні зміни в країні міцно лише на екранах телебачення. Спокій та безпеку громадян. Можу признатися, з яким є нетерпінням я очікував. Ті традиції, які були в міліції, хабарної роботи, продемонстрували. Я тішуся з того, що сьогодні зміни в країні міцно асоціюються з українською поліцією. Ви знаєте, як я тішуся відео з YouTube, де зараз тег Національна поліція України стала найбільш популярним, коли їдуть поліцейські, йде стара жінка, несе сумку, поліцейські зупинилися, взяли сумку і віднесли її додому. Так само, як і поліцейські рішуче наводять порядок в місті і захищають мир, спокій та безпеку громадян. Національній поліції України бути. Дуже тішуся тим, що нам вдасться швидко розповсюдити позитивний київський досвід не лише на вулицях Харкова, Одеси, Львова, зараз уже бачу і Закарпаття, і Луцьк. Нам треба зробити якнайшвидше, щоб зміни відбувалися не лише в законі, а імплементовані на теренах української землі. Дуже дякую вам за вашу працю. Якщо ви зайдете на мою сторінку в Фейсбуці, є саме це.